Вихованці дитячої академії Ф К «Тростянець» відвідали тренування збірної Іспанії. Юні футболісти, які наразі перебувають на навчально-тренувальних зборах в Іспанії, побували на відкритому тренуванні національної збірної Іспанії. Для дітей це стало нагодою побачити кумирів європейського спорту, відчути спортивну атмосферу та отримати натхнення на подальший професійний розвиток. По-справжньому визначною подією для вихованців дитячої академії Ф К «Тростянець» стало те, що на очах тисяч глядачів їм надали право винести державні прапори команд та банер змагань перед стартом відбіркового поєдинку до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Нагадаємо, поїздка юних футболістів відбувається в рамках навчально-тренувального візиту, організованого Українською асоціацією футболу та Сумською обласною асоціацією футболу. До складу делегації увійшли п'ятнадцять вихованців дитячої академії Ф К «Тростянець» та досвідчений тренер Володимир Прокопіненко. Попереду на дітей чекають нові тренування, командні ігри та незабутній міжнародний досвід.